Вітаю на каналі Bodan Agro. Обзор полуниці сорт Мурана у гроубоксі через майже 2 місяці після висадки розсади. 6 днів не вистачає до 2 місяців, але вже свербить зняти, показати вам результати. Так, перше, що у нас вже є отака ягода. Якраз десь через тиждень можна вже збирати. Ось так вона виглядає. Це у нас на мінваті ягода. Отут кущ відстає трішки. Бачите, такий він кривенький якийсь. Ну, наздожене. Тут квітконос вже пішов. Наздожене. Ось вона ягода. Тобто це на мінваті. Що стосується торфу, тут ягода більш крупна, але, ну, теж, бачите, є і така ягода. Це такий обзор. Ось так вона виглядає. Трішечки відстає від мінвати, все ж таки, отака ягода. Тобто, якщо взагалом, то на мінваті саме ягоди більше. Якщо порівнювати, то кущі на мінваті менше, да, за розміром, але ягоди більше, а тут навпаки. Це перше спостереження. Тепер з приводу ягоди. Бачите, багато кривої ягоди. Ось вона крива. Але чому вона крива? Є і рівна ягода, ось, ну, в принципі, нормально. Не до запилення. Тобто треба або використовувати бджол, або я почав використовувати ось такий професійний опилювач. Ну, тобто просто беру обережно квітку, з однієї на іншу переношу, але результат буде через десь місяць, я побачу, чи вийшло, чи ні. Ну, треба опилювати. Запилювати треба, тому що ось, наприклад, на торфі теж, бачите, є проблеми. Тобто там, де краще, запилилась рівна ягода, там, де не запилилась, ну, якось так. Ось тут, бачите, більш-менш рівна ягода. Тому що тут стоїть вентилятор, він, я думаю, що саме тут запилював краще. Бачите, ось рівна, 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 а там, де не потрапляло повітря, вже кривенька. Тобто так ось пилок здувало, вона більш рівненька вийшла. Це перше спостереження. Далі, ну, взагалі, в принципі, по листю, якщо казати, по стану рослин, то, ну, я бачу, що їм все вистачає, все нормально, і світла вистачає, і живлення. Є тут деякі моменти, ось дивіться, бачите, отакі моменти є. Все ж таки десь тут кальцій, щось тут з кальцієм, але це саме у торфі, бачите? Оце, ну, це, якщо хтось не знає, це ознака нестачі кальцію. Все ж таки в торфі така проблема. Хоча от на мінваті теж є.
Треба трішечки збільшити, напевно, що кальцій. Але це тільки на поодиноких кустах. Тут, в принципі, от тут нормально все. От бачите, всередині, ось він ще один квітконос формується. Ось він. Тобто тут нормально, наприклад. А оці два куща, оцей кущ і цей, тут щось не вистачає. Тут нормально. Тут теж все в порядку. Так що, що стосується живлення, ну, в цілому все гаразд. Тепер, що стосується хвороб і шкідників, нічого немає. По шкідникам я працював превентивно актеліком один раз і все інше біопрепаратами. Актарофітом я працював проти кліща пару разів. Від хвороб взагалі нічого не працював. Жодного разу. Ну, такої там сірої гнилі, нічого такого немає, якісь там, я не знаю, хвороб нема, скажімо так, я не бачу поки що. Шкідників теж нема, кліща нема, тому поки що обробки взагалі не веду. Так, оце у нас перша ягода. Давайте виміряємо, скільки в неї брікс. На смак непогано. Аромат є. Так. Зараз подивимося, скільки брікс у цій ягоді. Ну, так, не дуже видно. 8. 8 брікс. Тобто, в принципі, брікс на нижній границі. Скажімо, не супер солодка, але вона не кисла, вона смачна, нормальна. Аромат є. Це ж перша ягода. Так, тепер давайте трішечки про проблеми поговоримо. Значить, оце, що я збирав для вологи, туманоутворювач. Значить, оцей кулер згорів, не працює. І наскільки я зрозумів, все одно між циклами, коли не працює, там от стоїть динамік, який генерує пар, між циклами все одно йде випаровування води, потрапляє отут на електрочастину цього кулеру, і він, ну, згорів, він не працює, все, треба його міняти. Вистачило його 1,5 місяці роботи. Інша проблема була оцей поплавок. Все тут нормально, все супер працює, але вода застоюється, і, ну, у мене дуже жорстка вода, застоюється, і там треба його було прочищати. Вона просто не протікала. Тобто невеликий тиск, і вона просто не протікала, треба було прочищати. Динамік сам по собі працює без проблем, взагалі жодного нарікання. От що-що, а динамік працює. Супер.
Ну і по цьому датчику, як я і казав, треба ставити контактор, тому що залипають контакти. Ну, я пристосувався, так трішечки по ньому постукаєш, він <laughs> працює. Ну, але це ж, ну, якщо на об'ємах, це не дуже буде гарно. Тобто по волозі, що я зробив? Я просто там 2-3 рази на день на теплу підлогу наливаю водичку, вона випаровується, і в мене тут десь на рівні 65% вологості, а вночі десь 70%, тобто ідеально. Я вимкнув генератор вологості поки що, ну, поки що так роблю. Треба його допрацьовувати, треба щось вирішувати. Не знаю, буду думати, що робити. З ним все ж таки трішечки краще по відчуттю, тому що і вентилятор працює, він продуває краще рослини. Ну, будемо думати, що робити далі. Так, проблеми по поливу. Я ставив два баки, але оці насоси виявилися, ну ось вони насоси слабенькі все ж таки. Вони не продавлюють систему, якщо тут крани ставити, регулювати. В общем, теж вирішив, з одного відра я поливаю, роблю розчин 10 літрів, його вистачає десь на 5-7 днів для поливу. У мене зараз 8 поливів стоїть. І за цей час розчин не дуже там реагує, нема осаду, і поки що в такому ручному режимі я роблю поливи з одного баку, не заморачуюсь, як то кажуть. Але якщо на об'ємах, треба два баки ОБОВ'ЯЗКОВО, ну там зовсім інша система. Я ж кажу, це такий пілотний проєкт, тому поки що так. Поки що так я пристосувався, мені зручно. По світлу все супер, все працює без дорікань взагалі. Тобто, що-що, лампи вийшли круті. Реально. Все нормально. По обігріву карбоновий кабель, теж все працює, без дорікань, все добре. 23 градуси у мене підлога тут і повітря десь там 19-20. Тобто у мене там два датчики стоїть, один на підлозі, один ось отут. Ось цей датчик стоїть, вологості і температуру повітря. Тож тут все взагалі добре. А зараз продовжуємо спостерігати за експериментом. Я до квітня, якщо все добре буде, буду це вирощувати. Зараз складно, тому що вимикає світло. Я, до речі, що зробив, у мене день вночі йде, а вдень ніч, тому що ну реально там без світла сидимо там і по 10 годин буває. Щоб експеримент не накрився, але все одно інколи форс-мажори виникають і не вистачає світла. Це мінуса. Ну, а що поробиш? Що поробиш? Якщо вам сподобалося, то, будь ласка, підписка, лайк і спостерігайте за каналом. Буде ще багато цікавої інформації.